Всім вітання, друзі! Після огляду на ось цей шолом виникли в людей питання, чи можна його підключити до симулятора. Так як це техніка старенька, тут немає якогось H D M I виходу, тільки є U S B для зарядки і знову ж таки ось такий якийсь старенький е, кабельочок у вигляді тюльпану. Тому мені було цікаво, я на Aliexpress замовив ось такий конвертер. І про це давайте детальніше зараз розкажу. І так, так як техніка досить така старенька, а більш сучасних вже є вихід під H D M I, і, звісно, підключення не буде якоюсь проблемою. Тут в комплекті є ось такий от перехідничок під тюльпан, який ми приконекчуємо до нашого шолома. А щоб виводити зображення на нього, довелося купити ось такий конвертер. Це є конвертер з H D M I на A V. A V — це тюльпани, як бачите, це для відеосигналу, це для аудіосигналу. Також тут є така старенька, старенький порт під зарядку. В комплекті йшов ось такий кабельочок. От, але основна проблема, що ось цей тюльпан і, і цей тюльпан не з'єднається. Потрібно все-таки якийсь додатковий кабель. H D M I кабель в мене є якийсь додатковий, а от підключення самого конвер-, конвертера до шолома немає. Всі кабельочки я, звісно, повикидав, так як не люблю цієї старої техніки, що валялася. Але от знайшов ось такий аудіокабель. Е, насправді тут десь можна, напевно, щось з'єднати і вони будуть паралельно працювати, але я, напевно, зараз його просто розпущу, так як це все буде підключене до комп'ютера. А так, щоб на голові потрібно якийсь довший кабель, тому оце все розпускаю і зараз його просто ось так спаяю один до другого, і буде в мене такий подовжувач. І так, щоб наш кабель був якомога довше, я його просто підріжу під самий кінець. Тепер легенько треба буде зачистити і з'єднати контакти між собою. Одягаємо, звісно, термоусадочку, щоб то все якось в кінцевому результаті культурніше виглядало.
І так, вийшов у нас такий досить довгий подовжувач, так як все-таки шолом буде на голові, і щоб нічого лишнього не висіло, не заважало. Тому давайте пробувати підключати. І так, спершу ми то все під'єднуємо. Тут я переключаю на пал режим. Під'єднуємо до конвертера. Далі кабель H D M I і, і живлення. Рідний кабель так тугенько заходить туди. Одним словом, якість, якість на висоті. Залишився в мене ще кабельочок від GoPro першої. Ну, це не проблема в ньому, це проблема в тому гнізді. Трошки краще він там тримається. Далі ми це все під'єднуємо, напевно, спершу я H D M I під'єднаю. Далі живлення в U S B. Нам наступне потрібно буде оприділити це як другий монітор. Так, з першого разу це все не запрацювало. Я помітив, що оцей от, так якби, піджимчик, він просто був завалений і не дозволяв повністю зайти нормально U S B, тому довелося привідкрити це все, підігнути той вусик, і зараз воно нормально встає. Але зверніть увагу, яка якість. Тут щось таке наліплено. Таке, якби десь просто кусок пайки якоїсь впав. Давайте збираю я то все назад і пробую підключати. І так, нарешті я вже з тим розібрався, бо я почав шукати по каналах, почав автопошуку шукати. Виявляється, затискаємо кнопочку пошук, і воно переключає на A V канал. Таким чином у нас з'являється зображення в шоломі. А для того, для того, щоб нам під'єднати шолом, нам треба розширити два екрани. Але знову ж таки, якщо ми візьмемо, перетягнемо наше зображення, воно трошки завелике, тому в самій грі, в графіці треба підібрати розширення таке, як у вас буде на додатковому екрані. тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Так, вибираємо в simulator віконний режим тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і перетягуємо його в наш шолом. У нас буде працювати як додатковий екран.
Так, все, все спрацювало. Супер. Ну, тепер можна, напевно, спробувати політати. Зараз я поставлю картку ес ді, зроблю запис з екрана, щоб можна було проаналізувати два, два екранчика. Ну і ще один такий нюанс, бачите, це все працює без додаткового живлення, тобто просто ейч ді ем ай і, і кабель. І так, політав я декілька хвилин в цьому шоломі. В мене зразу таке відчуття, що очі трохи втомилися. Далі, бо тут, тут досить погана якість картинки, та й сам екран досить такий слабенький, тому довге використання, особливо в simulator, не рекомендується. Зразу картинка по якості значно гірша, відповідно, гірше буде, е, звикання до того всього і відпрацювання трюків, напевно, буде теж якесь таке досить погане. Тому що, ну, не, немає якогось такого відчуття е, присутності, та як, як вважалося, що от підключення шолому нам допоможе от, е, більше, більше там відпрацювати те все іменно в шоломі. Ні, трюки краще відпрацьовувати, напевно, на нормальному екрані в simulator. І, до речі, про екрани. Екран тут доволі такий поганий, старенький. І одна людина в коментарях написала, що за півроку використання шолома в нього дуже різко впав зір. Ну, це насправді досить така велика проблема. Та, для, для початку може, може піти цей шолом, а далі все-таки, напевно, краще е, підзбирати кошти та й купити щось якісніше. Все-таки зір досить важливо. Ну, мені, мені було цікаво. Мені було цікаво спробувати це все підключити. Знову ж таки, я думаю, і вам було цікаво. От. Насправді, кому цікаво, напишіть в коментарях, напишіть, яка у вас модель. І я, напевно, оце все, отой конвертер відправлю вам. Але одна така умова, що все-таки давайте, давайте якийсь цікавий коментар. Підтримуйте канал пальцем догори і до наступних зустрічей.